Здравствуйте, ребята. Вже вечір. Дощик пройшов. Що-то прохладно стало. Ну, не думав нічого робити, ніякого відео, нічого говорити. Ну, от прочитав новость, і щось мені так якось, знаєте, я захвилювався. Дуже захвилювався, то що може бути так, як в коментарях під моїм відео, в коментарях один написав: «Діду, да нічого ви не доб'єтеся при цьому режимові. Нічого не доб'єтеся. Це ж одні бандити. Їх стріляти треба». Це я сказав так, як в коментарі написано. О. Так мені не треба нікого стріляти. Я хочу законно. По Конституції, по законам, по правильним законах, щоб нам просто повернули то, що в нас взяли. Ну, взяли небагато, люди добрі, ну небагато. Разом з грошей там небагато було, тому що це були походні гроші. Походні, понімаєте? О. Вони були в машині. А той, хто рився в машині, бо з бардачка все повигрібали, дружина тільки документи взяла. Під автоматом її провели з хати в гараж, вона взяла тільки документи. О, да. А це же ж, а гроші то осталися під полотенцем було накрито, то ж, ну, як обично в людей, хто як що все робить, да, замотані в целофанчик були, да, в пакет целофановий невеликий, там всього-навсього 3000 доларів і 12 тисяч гривень. Всього-навсього. Понимаєте? Це таке, це мелочовка. Ну вони нам потрібні були, через то ми їх взяли. А приїхали із Дніпра. І так ото в машині, я їх не знав. А для чого мені їх брати? У мене все зберігається обично, що я той в машині. В гаражі ніхто не ходить без мого дозволу, ні, а в машину тим більше, ніколи ніхто не зайде. А то, що хто що рився, отак взяв, понятне діло, бо все було все було, вони ж рилися під панелю, під сидіннями, позривали же ж, навігатор забрали, реєстратор забрали, зарядні забрали, і до телефону дружини, ну все забрали і говорять, що нічого не брали. Це то з машини, да.
Так як і з хати забирали, і фонарик, і все, і часи внуку. Ой, господи, мародери. Мародери. Серйозно, не поліція була якась, а мародери були. Понимаєте? Москалюк пригукав мародерів. Ну що, без документів, без нічого, отак. Ти, ой, стидно за них. Ну просто стидно. Так це же ж. Взяв ото з братом, понятно, що там в карман кинув, там, ну, та й все. Хто там бачив, що воно там риється в машині. Та, на камеру знімав, один ходив, бігав. А ви попитайте, нехай ото, що знімали на камеру, нехай покаже, як нас під автоматами тримали, да, як не давали в туалет сходити даже, а мені б, щоб постять серед двору, з хати вийшов серед двору, туси, Сукач так сказав, да, серед двору. Сміялися. Ой, нехай покажуть, як то. Що вони заносили в пакетах, що Микола Горбанюк із Скалкою привезли, і ще був третій з ними, по-моєму, Дівок був, Дімка, чи той, ну, з ними, третій був. Що вони привезли, що тут заносили в пакетах, що то Атласюк бігав з якимось пакетом, щось в пакеті, то туди, то виносив назад, щось розкладав. І це вроді би на мене писав. Та ладно, нехай воно так буде, мать його, так за ноги, що вони там носили, виносили за мене до лампочки. Головне то, що повернути треба. Воно все входить в стоїмость у 5 тисяч доларів. Ну, це небагато. Скільки там у нас в гривнях по курсу виходить? 200 тисяч гривень всього-навсього. Так депутат в Верховній Раді получає 300 тисяч гривень, плюс надбавки чуть не півмільйона. Да 120 тисяч гривень голова сільради в нас Олег Москалюк, оцей мафіозі, оцей бандюк, получає зарплати. Понімаєте, отих 3 тисячі доларів він получає зарплати. А секретарша Романючка, яка написала, що мої діти на фронті, собаки, хлопці, собаки ж хто на фронт, да? Що самосуд над старими, це вона з Москалюком, це бумага в мене є, підписана ними. І так там написано. Це ж не що-небудь, а бумага є. О, і це же ж 72 тисячі гривень получає. А? Це виходить чуть не, скільки там, чуть не 2 тисячі доларів. Ага. Місяць зарплати. А накручують собі ще й 30 фронтових і таке інше, і таке далі. Мародери. Державу обкрадають, людей обкрадають. І за дорогу діда тягали, бабу тягали, били.
Потребували дорогу зробити. Щоб вона де скисла, ця дорога, і це село, і ця вся Хмельниччина. Пропади вона пропадом, блядь. Дураки, що ми сюди приїхали. Надо їхати назад. Отдайте нам гроші, ми назад поїдемо на свою Миколаївщину. Отдайте нам гроші. Ну от, прочитав таке, що спецпосланник Трампа, ну, з США, сказав, що дамо в Росію це, Україна згодна. Влада України согласна підписати мир, да, на условіях, що по лінії фронту тільки буде. Доки лінія фронту, а ніякі там виходити з Херсонщини, там, з Донеччини, то це як ВСУ там є, то не будуть. По лінії фронту. І згодні повернути УПЦ церкви, російську мову, школи російські, так як по Конституції. Як говорить 10 стаття Конституції про мови, повернути, так? 13 стаття говорить про комунізм не забороняється. Понімаєте, що я сам комуніст бивший. Так? 35 стаття про церкви, що держава не має права вмішуватися в релігію. Було УПЦ, поверніть. Той, хто забирав, буде, а інакше будуть всіх судити. Оце буде мир. Начнуть суди, через то я й говорю, треба журналістів гукати. Люди добрі, журналісти, приїдьте до нас в село Новоселиця, на вулицю Лесі Українки, ми вам все розкажемо. Бо іначе ми не доб'ємося. Прокурори будуть зайняті, настане мир, будуть зайняті цими церквами, начнуть люди повертати. Оцими школами начнуть люди, цими мовами начнуть люди судитися із поліцією да з ТЦКшками, які їхніх дітей і рідних ловили, на фронт відправляли, а це вже, считай, вбивці. Будуть судити. Це суди будуть не на один рік. Понімаєте? І тоді отака мілочовка, як оце, що нас обікрали, ми старики, нас просто не замітять. Яка справа може бути? Кроме того, що діти фронтовики прийдуть, хто іще є, да?